Якщо правильно харчуватися, ми отримаємо чисту е, сяючу шкіру. Але це насправді міф. Були проведені дослідження з десятирічним досвідом, скажімо так, протягом якого відбиралася кількість пацієнтів з висипами і без висипів. І вони перевіряли, чи дійсно викликають ті чи інші продукти висип у людей. І насправді не було клінічно підтверджено, що харчування має напряму якийсь вплив на висип е, у людей з акне. Але в той же час були проведені також і додатково дослідження саме по шоколаду. Якщо взяти там цукерки, взяти там вафлі, печиво і саме шоколад, плитку шоколаду, то шоколад він буде загострювати акне, ніж е, взяти з'їсти ту саму цукерку. І е, часто я стикаюся з тим, що до мене батьки приходять, мами з сином, з дочкою, і вони кажуть: ну скажіть йому, ну скажіть їй, що от це через те, що він вживає досить багато там цукерок, от він має отакий висип. Насправді, можливо, знаєте, я зараз не обрадую мамів, <laughs> а обрадую більше дітей, але я вам скажу, самі цукерки не впливають на акне, впливає сам шоколад.